Виконуємо практичну роботу до теми 9 за підручником інформатика 6 клас Інни Тріщук 2023 року випуску. Відкриємо браузер. І вам потрібно увійти в обліковий запис, який надасть вам вчитель. Хоча, можливо, вчитель вам скаже, що потрібно буде вам зайти у власний обліковий запис, це також можливо. Якщо у вас смартфон на операційній системі Android, то у вас точно є обліковий запис Gmail. Отже, якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то коли у вас створена нова вкладка, для того, щоб створити нову вкладку, якщо у вас є якесь вікно, натискаєте, бачите, на ось цей плюсик. Ось тут справа зразу вибираємо Gmail, ну, або додатки Google Gmail, різниці немає. І ось тут натискаємо «Увійти». Поле там, де електронна адреса, вводите електронну пошту, яку надав вам вчитель, ну або власну, якщо вам сказав вчитель, що потрібно вводити власну. Натискаєте далі, вводите пароль далі. Хоча, можливо, вам буде на смартфоні ввести підтвердження, що це саме ви входите. Ну, будемо вважати, що ви війшли, хоча, якщо ви використовуєте інший браузер, то додатків Google зразу не буде, тому перейдемо на сторінку Google. Вводимо google.com і бачите, вже є Gmail додатки. Ну і я вже війшов в обліковий запис, і вже показано, що я війшов. Бачите, ось тут також показано, що війшов. Для того, щоб написати лист в поштовій службі Gmail, натискаємо кнопку «Написати», поле «Кому» вводите електронну адресу вчителя, тобто тому, кому ви маєте надіслати лист. Я вже вводив ось цю адресу, тому зразу вибираю зі списку. Вам, можливо, потрібно буде ввести повністю. Не забуваємо @gmail.com. Тема листа у нас буде лист №1 від і вводите ваше прізвище, ім'я. В змісті листа вам потрібно вставити три прислів'я про дружбу. Давайте знайдемо їх в інтернеті. Скопіюємо, виділяємо правою кнопкою по виділеному контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати, вертаємося правою кнопкою, ну і вставити як звичайний текст. Вставили. Тепер даний текст потрібно відформатувати на ваш вибір. Виділяємо все і знизу давайте зробимо накреслення жирне. От, наприклад, курсив. І змінимо колір. І змінимо розмір.
Так, тут трошки не те я зробив. Це колір тла. А я хотів змінити колір тексту. Ось так. Та натискаємо кнопку «Надіслати». Можливо, ви помітили, що ось цей лист прийшов прямо мені. Справа в тому, що в мене автоматично пересилаються листи, які приходять на ось цю електронну пошту, автоматично пересилаються і на ось цю. Тобто вийшло так, що я переслав лист сам собі. Ви на це не зважайте, у вас такого не буде. Вас тільки бачите в надісланих буде, і кому ви лист надіслали. Отже, знову пишемо лист, вже номер 2. Аналогічно пишемо електронну адресу вчителя, кому пишемо лист. Пишемо лист номер 2 від ваше прізвище ім'я. І в зміст листа потрібно вставити вірш Шевченка на ваш вибір. Давайте знайдемо якийсь вірш. Можливо, ви хочете якийсь власний вірш вставити. Давайте я вставлю ось цей. Тепер виділяємо даний текст, обов'язково вирівнюємо по центру. Натискаємо ось цю кнопку «Вирівняти» і вибираємо «Вирівняти по центру». І форматуєте на ваш вибір. Нехай буде ось так. Надіслати. Бачите, знову лист прийшов мені. Хоча, можливо, і добре, що переходить. Можете переконатися, що листи справді доходять. І кінцевий результат, тобто як бачить отримувач листи. Тепер створюємо лист номер 3. Адресу вже знаєте кому. В змісті листа потрібно вставити перелік пристроїв введення інформації.
Все робимо з нового рядка, кожен пристрій. Тепер виділяємо. І ось тут ми можемо поставити, бачимо, нумерований список, ставляться цифри, або маркований. Ставляться кружечки. Ставите будь-який список на ваш вибір, ну і форматуємо. Надіслати. Знову створюємо лист. В змісті листа вставте визначення слова принтер з Вікіпедії. Знайдемо в Вікіпедії значення принтера, копіюємо, вставляємо як звичайний текст, форматуємо. Як хочете, так і форматуєте. Хай буде ось так. Давайте тільки ось це буде підкреслене. Надіслати. І нам залишилося надіслати ще один лист. Лист номер 5. В змісті листа потрібно написати 10 правил безпечної роботи в мережі інтернет. Знайдемо ці правила, копіюємо і вставляємо. Пропонується нам використати нумерований список, хоча вже, бачите, в нас пронумеровано, як я скопіював. Якщо нумерований список використати той, що є в Gmail, то виходить, що в нас дублюється. Значить, одні цифри потрібно вилучити.
Форматуємо. Надіслати. На цьому все. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису, ну або з шкільного облікового запису. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!